Настільна гра. Ось такий кубик в комплекті. Можна грати від двох ігроків до, до чотирьох. Кожен по черзі кидає кубик. Випало, скільки вам випало, скільки разів треба натиснути на цю какашечку. <laughs> Ось так. В кого какашечка зробить якийсь звук, той і програв.
Uh-oh.
В кого так зробило, той і програв. <laughs> Є багато різних звуків тут. Це режим демонстрації. <laughs>